На минулому тижні розпочався новий футбольний сезон дитячої юнацької футбольної ліги Хмельницької області. В ньому бере участь команда від Славутської Д Ю С Ш, юнаки дві тисячі дванадцятого року народження і менші. І перша гра на своєму полі із командою із Хмельницького принесла Славуті першу перемогу із рахунком чотири два.
Сподіваємося, що з врахуванням того, що минулий е, футбольний сезон цією самою командою ми закінчили е, м, бронзовими призерами цих змагань. Сподіваємося, що і в новому футбольному сезоні ми виступимо не гірше, а навпаки краще. Керівник команди, е, тренер, е, викладач е, Богдан Богданович Антонюк.
Змагання проводяться за коловою системою. Два сезони – осінь, вересень-жовтень і весна, травень-червень. Перші футбольні поєдинки славутські юні футболісти проводитимуть у себе вдома. Ігри проходитимуть орієнтовно щотижня по одній грі. Наступні зустрічі на виїзді.
Будуть е, змагання і на виїзді. Е, До речі, значить, нашу групу, це вікова категорія Ю чотирнадцять, е, заявлено сім команд. І з кожної з цих команд наша команда має зіграти. Е, Скажімо так, осінь, то будуть зіграні всі ігри у нас на футбольному полі. Весною плануємо на виїздах.
Загалом славутчани мають зіграти в межах футбольної ліги по дві гри із командами Хмельницького, їх заявлено три, Полонного, Старокостянтинова, Теофіполя та Нетішина.